Якщо регламент е, відповідної дисциплінарної комісії е, протирічить основам цивільного законодавства та Конституції України, він є нікчемним і, відповідно, не застосовується. Застосовується основа цивільного законодавства, Цивільний кодекс, який є основоположним по даному питанню, та, відповідно, положення Конституції України та міжнародних договорів, які ратифіковані Верховною Радою України, Хартії та, відповідно, європейських інституцій, організацій, де Україна є членом. Відтак, чи може нижчий акт порушувати права закону чи звужувати? Ні, не може, це незаконно. Подивимося, що вирішить комісія. Я вважаю, як адвокат, що це питання навіть не повинно стояти на дискусію. Ну, але, але якщо вони вирішили в закритому режимі подискутувати, обсудити, ну, певне, певне складне питання, тому що, ну, будь-яка особа, будь-який представник громадської організації, громадянин України, будь-хто мають право приходити на відкриті засідання. Не повинні ідентифікувати собі, не повинні надати там підтверджуючі дозвільні документи. Не повинні, цього закон не зазначає. Людина має право, якщо відкрита. Якщо закрита, питань немає. Але в будь-якому разі, ну, я вважаю, що якщо представники ЗМІ захотіли бути присутні та інші представники, вони мають право просто, навіть як вільні слухачі, послухати. Мають право. Ніхто не може позбавити в цьому праві. Це буде незаконно.